Коли моє життя завернуло не у той бік. Всім привіт! Я Darkne1t, і сьогодні у нас буде дуже silly, дуже cringe відео, яке, можливо, взагалі не потрапить на YouTube, і у такому разі воно тоді точно потрапить на мій телеграм-канал. <laughs> Тож, сьогодні ми будемо робити пончики. Знаєте, я от дуже люблю робити подібні штучки. Я їх ніколи не робила, але я любила дивитися відео, як їх роблять. Знаєте, коли от блогери пробують різні солодощі, або є ще а, такі відео, де а, зазвичай це якісь японські солодощі, що їх там от відкривають, оці всі порошочки, оце, оце так все мішають і роблять якусь херню, а потім її їдять. От, я на них залипала, я завжди хотіла це спробувати. Я розумію, що це не воно, але, ну, я побачила просто це, я знаю, що це буде повна хрінь, але, ну, воно коштувало десять гривень, ви розумієте? А, ну, це просто маленький спосіб торкнутися моєї мрії. Це от маленький дотик до моєї мрії, хоча б, ну, трішечки-трішечки порадувати оцю дитину всередині мене. Бо <laughs> мені сьогодні дуже погано, <laughs> як ви бачите по моєму нервовому сміху. Тому я хочу себе закомфортити трішечки, я хочу трішечки дати собі побути крінжем, побути просто дурбециком, яке буде гратися а, якоюсь хернею за десять гривень. До речі, в іншому магазині я потім увійшла і в інший магазин, і вона коштувала дев'ять гривень.
Дев'ять.
Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Я не знала про це. Коротше, приступаємо. О, божечки. В який момент моє життя завернуло не туди? Ось що ми маємо, це було очікувано. Так і написано, що тут буде у нас печивко, шоколад та драже. Це, звісно, зовсім не ті прикольні штучки, які я бачила в відео інших блогерів, але... Але я хочу хоч щось спробувати. Це, це прикольно, це весело. Я ненавиджу готувати, а от, от такі штучки, думаю, мені сподобаються. От. Викидаємо цю хрінь. Такс. Я, правда, не розумію, тут от е, показано спочатку е, чорний шоколад, а потім він якимось магічним чином перетворюється на рожевий. А я боюсь, що такого тут не буде. Мені просто цікаво, тут буде звичайний шоколад чи якийсь з барвниками. Я сподіваюся, що звичайний, тому що в мене а, були проблемси зі шлунком. Ну, як проблемси?
Всі ми знаємо, що у мене клінічна депресія, і от я сподівалася, що вона не так швидко почне впливати на моє фізичне здоров'я. Але це сталося дуже швидко. Ну, по-перше, ще починаючи з того, що в мене взагалі спочатку з'явилася нудота безперервна, яка в мене досі триває, а потім вже в мене виявили депресію. А, і я забула, що я хотіла сказати, але, коротше, а, да. А, отже, у мене з початку цього року почалися проблеми зі шлунком. А, я перевірялася, мене навіть одного разу забрала швидка вперше за все моє життя. А, мене обдивилося декілька хірургів, здавала аналізи, мене прокапали в лікарні, у мене нічого не знайшли. І, коротше, це все. Моя менталочка улюблена. Я, до речі, не знаю, воно вистачить на дві печеньки. Печивко. Господи. А, а, я, я хотіла його відрізати, а тут є ця штучка. Божечки, мені страшно, воно зараз вильється. Я про всяк випадок одразу другу відкрию. А, щоб якщо у нас виникне аварія, то ми одразу опустили. Ой. Господи, чим би дитя не тішилося, би не плакало. Так, воно, здається, воно вже в мене по рукам полилося. Я його просто нюхаю. Не можу сказати, щоб воно якось там пахло, але мені здається, його не вистачить. А його не вистачить на дві печеньки, алло. Його не вистачить. Окей, ну я вважаю, що нам треба зробити хоча б одну, але гарну печеньку, а, пончик, ніж два хрінових, ну, якби. Власне, за таким принципом я і малюю свої арти. Oh my gosh, божечки. Це треш. Його, я, я не, ну, його дуже мало. Я розумію, що за десять гривень а, особливо очікувати чогось не варто. Я і не те, що очікувала, але, ну, якби, це не я написала, що тут можна зробити. <coughs> У мене голос зірвав. У мене горло трішки захрапіло, вибачте. Це не я написала, що тут е, можна зробити самому пончик. От, і це не я друкувала оці картинки. Тому, ну, якби, я просто так. Ну, треба нормально пояснювати свій товар.
Oh my gosh. Все, шоколад закінчився. Та ну. Його мало. На смак цей шоколад, от, ну він не шоколад, <laughs> він, знаєте, схожий на от, я не знаю навіть, як описати, на якусь от дуже дешеву шоколадку, а, перемелену чи розтоплену і розбавлену водою. <laughs> Ось що, що схоже це. Ой. Добре, треба це якось розмазюкати взагалі-то. Мені лінь йти по щось, я навіть не знаю, чим це можна розмазюкати, ну я якби я не готую, я дурбецело, я нічого не знаю. У нас сьогодні silly, cringe контент, просто такий лайтовенький, просто щоб мені, моїй менталці стало легше, просто щоб опозоритися на ці всі ваші ютуби, тому якби от. Я просто хочу трішечки від'їбатися від себе і дозволити собі побути крінжем. Дуже хріновий смак. От, ну, це, ну, це буквально, от я не знаю, коли ми робили глазур з шоколаду, ой, <laughs> шоколаду, яка там глазур шоколаду? Зайти з бідної родини. Коли ми робили глазур з сахару, какао, там масло і, і ще ніби щось, здається, я вже не пам'ятаю. Вона була, ну, смачніша, ніж оце. І посипаємо. Пиздець. О, тепер воно схоже на пончик. От. Ну, ми, ми, усе, усе, просто все. У нас буде один гарний пончик. Ось така прелесть у нас вийшла. Чисто очікування, <laughs> реальність. Ні, я сподівалася, що, можливо, тут будуть якісь... А... Я сподівалася, що, можливо, тут буде шоколад покраще. Бо тут написано, що це шоколад, а це якби не шоколад. Я трішечки, отак от крапельку, просто от крапельку закрила от свою, трішечки прикрила свою потребу а, побути крінжем та поробити от е, подібні штучки, які от я завжди мріяла, на які в мене немає грошеняток, щоб це все робити. Та й здоров'я поки що теж. Тому це було, це була чесна праця. У нас вийшов ось такий от пончик. Господи, я, я так крінжую, боже.
Я зараз його спробую, тільки водички ще поп'ю, бо в мене постійна нудота. І через це я п'ю воду постійно. Перед їжею, після їжі, просто п'ю воду. Я не можу їсти без води, або навіть пити той же чай, наприклад, пити будь-яку солодку іншу воду без води я не можу. Я, я спочатку поп'ю воду, потім я буду її запивати. Ой, спочатку я поп'ю напій, потім буду запивати його водою. Я вже плутаюся. Сьогодні ми на розслабоні, все. Я пробую цю хрінь. Ну, щось в цьому є. Печивко не настільки погано, як цей шоколад. Було б хоча б побільше шоколаду. Тому що, ну, дійсно, от, якщо присипки, в принципі, хватить, то, ну, шоколаду, ну, я, ну, ну, ну цього не хватить на два пончика. Ну, не вистачить, його ледве на один вистачило, алло. I don't know, навіщо це все було. Можливо, я, я зрозуміла. Це була така схема, щоб ми зробили один нормальний пончик із шоколадом. І от коли ми скажемо, що оце хрінове на смак, ми потім спробуємо оце чисто, чисте печиво. І зрозуміємо, що оце ще не настільки хрінове, як чиста печивка. Здається, все навпаки. <laughs> Якось чисто печивко краще, ніж оця штука з цим хріновим шоколадом. Присипка смачна. Ну, хоч присипочку поїм. Яку оціночку ми поставимо от оцьому, що я, в принципі, можу сказати про цей товар? Ну, присипочка. Присипка смачна. Як ви можете <laughs> побачити, її вже тут майже нема. Печивко. Печивко смачне. А от оце, цей шоколад, жахіття повне. Це навіть найдешевший шоколад не буде таким жахливим, як оце. Мало того, що оцієї штучки ледве вистачило на один пончик, так вона ще й просто неймовірно жахливого смаку. І от, от оце, оцей мінус, який перекриває просто усі е, плюси е, цього виробу, а це саме Рятування моєї менталочки та ілюзія здійснення моєї мрії, мого бажання поробити оці всі смачненькі японські цукерочки. О, і просто зробити вигляд, ніби, ну, все добре в моєму житті. От, але от оцей шоколад. Я, я люблю шоколад. Я як неймовірна любителька шоколаду просто... Я сприймаю це як особисту образу. Це не можна називати шоколадом. Це навіть якби тут була шоколадна глазур, це навіть шоколадною глазур'ю не можна назвати. А вони написали прям про це шоколад. Таке не можна <laughs> називати шоколадом. Це не шоколад, це жахливо. П'ять пончиків з десяти. Чисто за те, що я трошечки побавилася, я трошечки прикрила свою потребу поробити якісь такі смаколики, поробити якусь таку штучку, на яку в мене просто немає грошей, тому за десять гривень, хоч трішечки, я побавилася. Я побавилася, а, але шоколад, ну, це, це все просто. От мінус п'ять просто пончиків. Жахливо. От якби був шоколад смачним, я б навіть би закрила очі на те, що його вистачило лише на один пончик. Тому що, ну, за смачний шоколад можна закрити очі на всі інші недоліки. Я не думаю, що у цьому відео <laughs> потрібні якісь висновки. М-м, смачна присипка. Якщо вам ментально погано, якщо ви відчуваєте, що ви на грані, і якщо в такому випадку побути крінжем може вас хоча б трішечки врятувати, то побудьте крінжем. Це не заборонено, це не злочин, ви не робите чогось там шкідливого тим, що ви просто побудете крінжем трішечки. Якщо це рятує вашу менталочку, то ваше ментальне, взагалі ваше здоров'я, воно найголовніше. Одне з найголовнішого. А, говорю як людина, яка уграла своє ментальне здоров'я, а тепер моє ментальне здоров'я грається з моїм фізичним здоров'ям. І все прийшло до того, що я отут сижу, знімаю відео про те, як я роблю пончик з якогось дешманського набору за десять гривень. Ну, щоб не бути такою, як я, Піклуйтеся про своє здоров'я. Не настільки пізно, як почала про це піклуватися я. Якщо вам треба побути крінжем, побудьте крінжем, щоб потім не бути крінжем на Ютубі. Дуже розумна думка. Мій мозок зараз не працює, як ви вже могли побачити, тому що у мене трішечки погіршився мій психічний стан. Тож, не повторюйте моїх помилок, будь ласонька. Піклуйтеся про своє здоров'я. Ці всі оціночки, особливо у школі, вони не варті вашого здоров'я, повірте мені, як людині, яка була відмінницею, а зараз я не осилила навіть перший курс вузу, зараз я психічно хвора, я втратила працездатність, і я просто сиджу, радуюсь тому, що я зробила пончик, і в мене вистачило на це сил. Я просто рятую свою менталочку, купивши набір за десять гривень, щоб хоч трішечки вивозити це жахливе життя. Тому так, висновок цього відео: бережіть себе, бережіть свою менталочку, якщо вам треба, дійсно, якщо ви відчуваєте, от як я сьогодні відчула, що мені хріново, і я захотіла побути трішечки крінжем, і мені полегшало <laughs> від цього, то і ви також можете побути крінжем. Краще побути трішечки крінжем, але зберегти свою менталочку, ніж потім відгрібати по повній від цього життя. Я навіть отаке крінжове, таке дурненьке відео а, змогла вставити <laughs> свою трагедію і те, що мені хріново. Я люблю себе, звісно, так. Я думаю, краще завершити це відео зараз, бо якщо я цього не зроблю, я почну далі розповідати всяку крінжову хрінь. Якщо хтось ще тут лишився, то я вдячна вам, ви взагалі <laughs> суперові, у вас дуже сталева витримка. І я вам раджу тепер піти попіклуватися про своє ментальне здоров'я після перегляду цього відео, щоб не стати такою, як я. Бережіть свою менталку.